Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. На неякісних мінах для фронту вкрали три мільярди. У справі десяток підозрюваних. Російські окупанти вдарили по Львову ракетою «Орешник». Надзвичайна ситуація в столиці. Після атаки росіян Київ залишився без тепла і води. Трамп переконаний, що Росія не нападе повторно на Україну. У ніч на дев'яте січня ворог завдав ударів по житлових районах столиці. Зафіксовано пожежі та пошкодження житлових будинків, цивільних і промислових об'єктів. У Дарницькому районі після влучання в багатоповерхівку загорілися верхні поверхи та автомобілі. Внаслідок нічної атаки загинуло четверо людей, ще двадцять двоє постраждали, серед них п'ятеро рятувальників. Усі поранені перебувають у лікарнях та отримують необхідну допомогу. тридцять дві людини вдалося врятувати. Рятувальники продовжують працювати на місцях у Дніпровському та Дарницькому районах столиці. Окрім того, у ніч на дев'яте січня Львів зазнав потужної і підступної атаки ворога. У місті пролунало близько шести вибухів. Інформацію про це підтвердив мер міста Андрій Садовий. Монітори писали про пуск «Орешника». У Міноборони Р Ф писали, що удар «Орешником» по Львівщині відбувся у відповідь на так звану атаку по резиденції Путіна. Вибухи також чули в сусідніх Тернопільській та Рівненській областях. Згодом у Львівській ОВА повідомили, що атаки зазнав об'єкт критичної інфраструктури. Провели лабораторні дослідження на місці ракетної атаки у Львові. Радіаційний фон у межах норми. Перевищення рівня шкідливих речовин у повітрі не виявили. У Києві надзвичайна ситуація. Після масованої атаки росіян частина критичної інфраструктури столиці зазнала серйозних пошкоджень. Наразі без теплопостачання половина багатоквартирних будинків міста. Це майже шість тисяч адрес. У деяких районах також фіксують перебої з водою. Комунальні служби разом із енергетиками працюють цілодобово, аби відновити електрику, тепло і воду. Соціальні об'єкти лікарні, пологові та інші заклади вже заживили від мобільних котелень. Але наслідки удару, за словами влади, найболючіші з початку зими. Попереду ще й складні погодні умови. До слова, нині у соцмережах шириться інформація, що у багатьох районах міста комунальники зливають воду з будинкових систем опалення. Це також підтвердив нардеп Олексій Кучеренко. За його словами, це необхідний крок, щоб уникнути розривів труб і батарей, якщо система залишиться без електропостачання під час морозів. Майже три мільярда гривень збитків. Викрито схему у сфері оборонних закупівель через постачання непридатних мін та привласнення авансів, повідомляють у Офісі генпрокурора. Через фіктивну фірму без виробничого досвіду зловмисники постачали непридатні міни, а частину авансових коштів спрямовували на легалізацію незаконних доходів. Факт непридатності мін підтверджується. Зокрема, результатами фізико-хімічних досліджень вибухової речовини, матеріалами перевірок і випробування, також висновком комплексної судової експертизи.
Ці засоби були небезпечними для самих українських військових. Затримано чотирьох учасників злочинної організації. Про підозру повідомлено десятьом особам. Брав хабарі від військовозобов'язаних, навіть тих, хто мав повне право на відстрочку. У Рівному викрили високопосадовця Т Ц К. Чоловік вимагав від десяти до дванадцяти тисяч доларів, погрожуючи створенням штучних перешкод у разі відмови. В одному з випадків, щоб приховати хабар, він змусив підлеглих купити за ці гроші автомобіль і зареєструвати його на підставну особу. Машину він використав для себе. Після цього з людини, яка заплатила, зняли розшук і оформили документи. Нині посадовця взяли під варту з правом вийти під заставу понад два і два мільйона гривень. Розслідування триває. Новопризначений міністр закордонних справ Чехії Петр Мацінка дев'ятого січня прибув з візитом до України, однак його потяг затримався через нічну ракетну атаку Р Ф. Про візит стало відомо ще у вівторок після його телефонної розмови з главою Ем Зе Ес України Андрієм Сибігою. Тоді сторони домовилися перегорнути сторінку у стосунках після скандалу із виступом проросійського спікера Палати депутатів Чехії Томіо Окамури. Державне бюро розслідувань викрило на Одещині двох військовослужбовців правоохоронного органу, які допомагали чоловікам призовного віку уникати мобілізації. За даними слідства, протягом року вони передавали службову інформацію про розташування мобільних блокпостів та місця вручення повісток в одній з громад області. Фігуранти адміністрували вайбер-групу, де попереджали учасників про появу представників Т Ц К. Наразі обвинувальний акт скеровано до суду. Військовослужбовців обвинувачують у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі. На Закарпатті судитимуть двох майстрів лісу через незаконні рубки дерев майже на один мільйон гривень. За матеріалами Державного бюро розслідувань, службовці Полянського лісництва Мукачівського району неналежно виконували обов'язки з контролю за охороною лісів. Через відсутність нагляду на їхніх ділянках протягом кількох місяців тривали незаконні вирубки. Слідство встановило, що на одній ділянці зрубали та пошкодили десятки дерев, завдавши збитків на понад півмільйона гривень. На іншій зафіксували незаконну порубку, що спричинила шкоду майже на чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Фігурантам інкримінують службову недбалість, їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. Приховану камеру в вентиляційній шахті душової виявила двадцятиоднорічна дівчина під час прибирання. Саме так вона дізналася, що за нею таємно стежив сусід. Тепер чоловіка судитимуть. За даними слідства, п'ятдесятисемирічний житель села Тернопільського району встановив у вентиляційному каналі міні-вайфай-камеру, замаскувавши її під елементи живлення. Так він незаконно збирав і зберігав інтимні відео та фото своєї сусідки. Правоохоронці на його телефоні знайшли відеозаписи та фото потерпілої. Чоловіку загрожує штраф, виправні роботи, пробаційний нагляд або обмеження волі до трьох років.
На Хмельниччині підозри отримали організатори підпільного виробництва контрафактних електронних цигарок. Їхню діяльність ліквідували у грудні минулого року. Тоді правоохоронці вилучили сировини та обладнання на понад чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Як встановили слідчі, організував виготовлення електронних цигарок під вигаданим брендом для їх подальшої реалізації на території України мешканець Хмельницького. До підпільного бізнесу залучив ще п'ятьох осіб. Контрафактна продукція виготовлялася в облаштованому цеху та продавалася через онлайн-магазини та десяток чатів у соціальних мережах, через які здійснювався пошук клієнтів. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож далі до огляду світових новин. Я твердо відчуваю, що вони не вторгнуться знову. Трамп переконаний у тому, що Р Ф знову не нападе на Україну. В інтерв'ю для New York Times він додав, що ніколи б на це не погодився, якби не був впевнений в цьому, та заявив, що США готові надати гарантії безпеки для України. Якщо ж Росія нападе повторно після підписання мирної угоди, то, за словами Трампа, роль США в такому сценарії буде другорядною. Адміністрація президента США Дональда Трампа обговорює ідею прямих виплат жителям Гренландії, щоб переконати їх вийти зі складу Данії та приєднатися до США. Про це пише Reuters із посиланням на джерела. За словами співрозмовників агентства у Вашингтоні говорять про суми від десяти до ста тисяч доларів на людину. Якщо платити по максимуму, це обійдеться США майже в шість мільярдів доларів. Ідея з грошима лише один із варіантів. У Білому домі також обговорюють дипломатичні угоди та не виключають варіанту застосування сили, хоча офіційно кажуть, що віддають перевагу мирному шляху. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.